Моя Україна, квітуча, кохана, де золотом грають хліба запашні. Моїй Україні велика осана, школі моїй, що люба мені.
Хто ти, квітуча, прекрасна, чарівна, очі мов небо, ясні, голубі? Хто ти, немов веселкова царівна? Хто дарував всі прикраси тобі?
Я Україна, твоя батьківщина, сонце твоє, твої ріки й поля. Я Україна, завше і нині, небо твоє, твоя рідна земля.
Ми, українці, гордо несемо вітчизни ім'я, разом могутні, разом ми сильні, велика родина і дружня сім'я.
Українці, гордо несемо вітчизни ім'я, разом могутні, разом ми сильні, велика родина і дружна сім'я.
Доброго ранку, дорогі діти, шановні вчителі, батьки. Сьогодні ми раді вітати вас знову у стінах рідної школи.
Небесні вітрила блакитні, осіння пора підняла, і росяних крапок самит з пі- з південних країв принесла.
У морі барвистому квітів лунає симфонія дня, до школи вертаються діти на вічну дорогу знання.
Ось і закінчилося ще одне сповнене болю та жалю літо. Війна перекреслила усе. За нашу Україну борються найкращі сини та дочки нашої незалежної суверенної держави, воїни, які захищають її цілісність. Якби не впертий календар, то ми б і не повірили в це, адже зелень на деревах ще така свіжа, а небо таке пронизливо синє і високе.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на своє геремі. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. Люди такі, люди такі осуди за день свої бетонні соти, а де шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі сотнями в тандемі зі своїми висотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами.
Зловіща хмара землю огорнула, і затужили в матерів серця. Війна нашу країну не минула, небесна сотня в сотню перейшла. Там юні і дорослі, і сивочолі, що рідну землю стали боронить. Їх близькі зичили їм кращу долю, а змушені героїв хоронить. А хто ж цей ворог, що героїв косить, хто розпочав війну серед братів? Країну поливати кров'ю досить. О Боже, покарайте нелюдів катів. Народ не хоче війн, а хоче мирно жити, трудитися, виховувати дітей. Сльозам згорованих вже досить лити. О Боже, захисти від знищення людей. Настане день, коли востаннє вмиратимуть герої вояки. Вшануймо їх хвилиною мовчання і пам'ятаймо їх віки.
Хоч як не жаль розлучатися з літом, я переконана, що кожен із вас чекав початку навчання, як великого свята. Адже цей знаменитий день дарує нові зустрічі старим друзям, відкриває нові шляхи і народжує нові мрії.
Тож в добру путь і з вірою в майбутнє. Це свято ніби вранішня зоря, яка вогнем сягає променисте, бо знань зерном живе уся земля.
Тисячі вчителів і учнів незалежної держави України виходять сьогодні на ниву знань, щоб штурмувати вершини науки, яка так потрібна кожному в житті. Нинішнього року ми відзначаємо тридцять першу річницю своєї незалежності. Любі дівчатка і хлопчики, ви краса і надія нашої держави, її майбутнє. Тож всім вам слід вчитися так, щоб вами пишалися батьки і рідна школа, щоб ви могли стати гідними громадянами своєї вітчизни.
Україна, мій коханий краю, мати наша рідна і свята, небо чисте над тобою маю, медом дихає нива золота.
Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь у дружбі і праці міцна та єдина.
Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
Вересень стежка до школи, дзвонить веселий дзвінок, і через луг, і через поле сонце спішить на урок. Промінь лягає на трави, лукам навіє тепла, осінь стрічки золотаві, коси дерев заплела. Пахне прив'яленим цвітом, з гаю, з городу, з двора. Ми попрощалися з літом, ось і до школи пора.
Тут мешкають люди привітні та чесні, хлібом і сіллю зустрічають гостей. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синіє небо та жовтіє поля.
Хай квітне
Хай квітне щаслива моя Україна, найкраща, безцінна, любима земля.
найкраща, любима.
Я малюю синє небо, річку і вербу, намалюю рідну землю, на якій живу. Я малюю рідну хату, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Намалюю теж весняну стежку, рідний дім, намалюю світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Вбре вересень калину у намисто, з птахами щедре літо відлітає. Перший дзвінок лунає урочисто, бо рік новий навчальний наступає.
Що буде рік шкільний для нас щасливий, залежатиме повністю від нас. Але дзвінка закличні переливи сьогодні хтось почує в перший раз. І розуміють люди знову й знову в житті освіти неминущу суть, коли відходить човен паперовий від бухти перше вересня у путь.
Це не є таємниця, вона нам відкрита, бо ми діти в душі попри течію літ. Перший вересня день – день розлучення з літом, що чудовий лишає нам світ. Світ нових відкриттів, здивувань, сподівання, де веселкою лине життя через край. Ми сьогодні йому посміхнемось востаннє, наше літо, на рік прощавай.
А роки течуть невпинно, і вони життя міняють, наче мимоволі. Для нас оцей прийдешній рік шкільний залишиться останнім роком в школі. За сходинкою сходинку мина нам вдача, що долає перепони, і пам'ятна нам кожна мить шкільна, що наближає нас до перемоги.
Пишних свят до повсякденних буднів, як завжди, доля маятник хита. Нехай цей рік скляний для нас не буде, але чи є в навчанні простота? Нехай нас вчителі зустрінуть знову, нехай настане та чекана мить, коли є перед двісті днів чудових, наш перший дзвоник нині прозвучить.
Шановні вчителі, техпрацівники, кухарі, одним словом, всі працівники школи. Вітаємо вас з початком нового навчального року. Вам сьогодні наша шана і подяка.
Дорогі діти, хай наш дзвоник святковий вас запросить до школи, щоб, щоб жилося вам добре у мирі весь час.
Перший дзвоник лунає, це відліку точка, це непевний пасок, де розстань. Він для когось дитинства межа остаточна, а для когось нова грань. Так читаєш рядок у поемі забуті, все знайоме водночас новим постає, і початок шляху до основи, до суті перший дзвоник сьогодні дає.